Є кімната, в якій була залита бетонна стяжка, потім покладено О С Б, а зверху було розложено лінолеум. Дивіться, і склалася така проблема, що лінолеум світлого кольору, на ньому з'явилися чіткі, десь більше, десь менше, чорні плями, десь потемніння. Це свідчить про те, що, можливо, бетон не повністю висох і таким чином пішов грибок, як ми називаємо цвіль. Зараз будемо знімати плінтуса, знімати лінолеум і дивитись на стан, який має О С Б. Ну, стан має О С Б незадовільний однозначно, тому що видно, що з'явилися дуже великі нерівності на лінолеумі. Тобто лінолеум полежав, він просів, прийняв свою форму під своєю вагою на О С Б. Якби О С Б було рівне, підлога була б рівна. А так підірвало О С Б, його воно почало більше всього також розбухати, а можливо, його вже також побив грибок. Зараз розберемо і подивимось. Також хотів сказати, якщо вам дуже цікаво, що ми будемо робити, як ми будемо виходити з цієї ситуації, що ми будемо використовувати, допоможе це, не допоможе, з плином часу покажемо результат нашої праці. Також будемо викладувати в процесі відео, щоб вам було наглядно видно від А до Я, що ми робили і що вийшло. Тому підписуйтесь на канал, буде дуже цікаво. Зняли всі плінтуси і будемо знімати і викидати лінолеум. Дивіться. Ось що ми маємо. Воно тут стояв диван. Ммм, яка краса. Скільки цвілі. А тепер дивіться, видно, що і лінолеум дуже, дуже, дуже пожерло вже. Скільки грибка.
Подивіться на цей жах, що коїться. Ось наша бетонна стяжка. А тепер дивіться, що скоїлось з О С Б. Ось який вигляд воно має. Його якнайшвидше треба звідси прибирати. Дихати тут дуже навіть небезпечно.